Так, ну що, коротше, в мене вже тут є отакий красунчик, бачите, ось пінкой. Це сорт пінкой. Але бачите, отака ситуація у мене. І багато, до речі, отримувала повідомлень, чому тріскаються томати. І зараз я вам розкажу, чому вони тріскаються. В моєму випадку вони тріскаються, тому що була дуже сильна засуха. У мене немає стабільного поливу, да, коли у нас була засуха, було дуже мало поливу. Потім почалися дуже обільні у нас у мене опади, і сильні, і рясні, і затяжні. І от за цього я і отримала ось такі репані томати. Це перший варіант, чому можуть порепатись томати. Другий варіант — це може бути а, сама сортність така, але це пінкой сортність хороша, так що це із-за рясних дощів. От, е, друга сортність. Третя, о, це може бути із-за того, що коли у нас дуже сильно пекуче сонце, от, за цілий день е, тканина, да, сама шкірочка, вона стає нееластична. І коли ви ввечері, ввечері даєте полив, о, вона може тріснути, тому що е, вона шкірочка не еластична, а томати ростуть, набираються ж е, об'єму, да, набира, наливаються і тріскаються. Це третя причина. Ну і четверта причина – це, звісно, кальцій. Так, кальцій е, не тільки вершинна гниль, а ще із-за того, що у нас нестача кальція, а е, шкірочка дуже-дуже тоненька, і коли томати наливаються, коли томати починають рости, розвиватися, особливо коли починаються оці обільні дощі, шкірочка тонка і починає репатись. Ну, ось такі причини, чому репаються а, томати. А, дуже мені сподобався цей сорт пінкої, він дуже рясно, класно росте. Дивіться, які гарні китиці. Ось, дивіться, які вони гарні. О, і доверху йдуть гарні-гарні китиці. Єдине, що, дивіться, бачите, коли була от засуха була, то ми можемо спостерігати, тут нічого ось немає, да? Бачите, тільки два. Ну, а тут уже у нас пішли дощі, більш-менш нормально пішли зав'язі. От, ну, так, от така ситуація. Але дуже класний сорт, дуже мені сподобався. А, гарно росте, гарно розвивається, гарно себе почуває в відкритому ґрунті. Ну, хорошо, хороший, хороший.